Поліцейські та працівники С Б У викрили канал надходження трофейної російської зброї та боєприпасів у західні регіони України.
Незаконний бізнес кілька місяців тому організував двадцятишестирічний житель Житомирщини. Зброю з зони ведення бойових дій йому надсилали друзі. Небезпечний арсенал чоловік зберігав за місцем свого проживання. За результатами проведення слідчо-оперативних заходів правоохоронці з'ясували, що клієнтами підозрюваного були жителі Тернопільської, Львівської, Полтавської, Дніпропетровської, Івано-Франківської та Житомирської областей. Один із покупців, уродженець Дрогобича, придбав понад двадцять гранат разом із запалами і майже кілограм тротилових шашок.
Усе це зберігалося у квартирі, зазначили правоохоронці.
В ході проведення спецоперації працівниками карного розшуку спільно з працівниками Управління Служби безпеки України за силової підтримки КОРД було проведено дев'ять санкціонованих обшуків. Серед вилученого два автомата А К сімдесят чотири, постріл до протитанкового гранатомету Р П Г сім, мінометну міну калібру сто двадцять міліметрів, підствольний гранатомет, двадцять дев'ять ручних бойових гранат із запалами, сімнадцять порохових зарядів до мінометних мін, вибухові речовини та понад чотири тисячі набоїв.
А також інші речові докази, що підтвердили злочинну діяльність.
Усю зброю та вибухонебезпечні предмети направлено на експертизи. Обом фігурантам оголошено про підозру за частиною першою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Чоловікам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років.
Наразі триває досудове розслідування. Також правоохоронці встановлюють осіб, які постачали зброю.